Молитву до Пречистої Всецариці, Пречистої Діви Марії, Всецариці Пантанаси, чинимо перед цією іконою, перед якою тисячі людей ісцілилися. І сьогодні своїм зціленням, своїм свідченням прославляють Бога. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. За зцілення слуги Божої Лілії. О, пречиста Богомати Всецариця, почуй багатостраждання зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Споглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до святого Твого зображення припадають, і як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині, Приснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх і захисти чесним Твоїм омофором. Там, де нема надії, безсумнівною надією будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням і ослабленням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло Божества. Малодушних потіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвічення даруй. Зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива. Розум і руки тих, що лікують нас, благослови. Щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живий, сущий з нами, молимось перед іконою Твоєю Всецарице, простяни руку, руки Твої, повні зцілень, радости скорботних, в печалях утіху, щоби чудотворну допомогу скоро отримали, прославляли животворящу нероздільну Тройцю, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.